200 пічок під окопні свічки передали військовим бригадам на фронт. Таку допомогу від громади Вінниці та Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу надали оборонцям. На грубках-буржуйках можна приготувати їжу, просушити одяг, і вони незамінні для обігріву бліндажів. До виготовлення пічок долучилися 8 громад Вінниччини – Бершадська, Жмеринська, Крижопільська, Турбівська, Стрижавська, Уланівська, Якушинецька та Хмільницька. Буржуйка досить легка та мобільна та здатна обігріти приміщення у 15-20 квадратних метрів. А ще невидима для ворожого тепловізора, бо не димить.
І ми передаємо все, починаючи від дронів, автомобілів, паливозаправників, побутова хімія для підтримки гігієнічного стану, пральні комплекси. Але з наступанням холодів, це вже третя зима, і є запит від хлопців на обігрів в бліндажах.
Розуміючи холодну пору року, передаємо пічки-буржуйки, які виконані силами громад в громадах. Це рішення Володимира Гройсмана на черговому засіданні гуманітарного штабу, що в холодну пору ми повинні, підтримуючи наших захисників, спрямовуємо дрони, FPV і інше, ми повинні забезпечити їх ще й теплом.